А починаємо ми з Ліги Чемпіонів, з такої, знаєте, солодкого десерту з самого початку, тому що київське «Динамо» здивувало всіх.
Ну, здивувало, правда, «Динамо» у матчі з Бешикташем. Кияни у матчі, по суті, який нічого не вирішував, забили аж 6 м'ячів. Один з них є дебютний гол молодого Артема Бєсєдіна. До того ж, юний Микита Бурда у цьому поєдинку нічого не дав зробити досвідченому Куарежмі. Саме на омолодження складу київського «Динамо» у своєму матеріалі про цей поєдинок звернув увагу наш Олександр Золотогорський. Але перше, що помітив наш кореспондент, коли прийшов на Олімпійський, це кількість придбаних квитків на цей матч.
Квитки у необмеженій кількості у касах Олімпійського за годину до початку матчу «Динамо» в Лізі чемпіонів. Отакої. Злякав морози невдачі динамівців київського вболівальника. А дарма. Проти Бешикташа «Динамо» показало, певно, найвидовищнішу гру в сезоні.
Хочется, конечно, поблагодарить тех настоящих болельщиков, которые сегодня пришли на стадион. Вот они именно те настоящие болельщики, о которых много пишут и говорят. И сегодня мы играли именно для них.
А Бешикташ приїхав до Києва за історичним досягненням. Екстра мотивація. У разі перемоги «Чорні орли» вперше б влетіли у плей-офф Ліги чемпіонів. Їх не лякав навіть мороз.
Це для нас найважливіший матч року. Погодні умови незвичні, але ми в жодному разі не будемо на це нарікати.
А численні фани стамбульців вирішили, що вони вдома. Влаштували божевілля на трибунах, провокували, палили фаєри, ламали крісла. За всю цю хамську поведінку серце вимагало помсти.
Хотелось за это наказать, и хорошо, что мы игрой своей наказали и болельщиков, и Бешикташ.
Кияни мали що протиставити мотивації суперника. Ярмоленко вивів Бєсєдіна на порожні ворота. Ось він, дебютний гол у Лізі чемпіонів молодого форварда. А далі стався епізод, який розділив матч на до і після. Арбітр Томпсон не тільки дав пенальті за фолбека на Гонсалесі, а ще й вилучив німця. Отут же турки мали за що дорікати і зібратися вже не змогли. Ярмоленко з пенальті, Буяльський, Гонсалес, Сидорчук, Мораес. Кожен із них забив. Залітало все. Ще й догравав Бешикташ в дев'ятьох. Абубакара вилучили. Не долетіли чорні орли до плей-офф. Кияни перервали їх політ. 6-0.
Уважительно относились к сопернику, понимали, что уже мы выиграли, но никто не баловался, никто не дурачился, уважали соперника и играли просто в футбол.
Ребята показали, что у нас есть команда. И перед игрой я тоже сказал, наверное, сейчас мы должны показать, что у этой команды есть будущее.
«Динамо» здобуло найбільшу перемогу в історії своїх виступів у Лізі чемпіонів і примудрилося із позитивною різницею м'ячів посісти останнє місце в групі. Але всі ці цифри не головний підсумок. «Динамо» у цій Лізі чемпіонів і взагалі у цьому сезоні відкрило нову віху свого розвитку, оновилося і омолодилося. Дало дорогу своїм вихованцям. Основним голкіпером став Рудько. Циганков і Бєсєдін відкрили лік своїм голам у Лізі чемпіонів. А Бурду після дуже довгої паузи Ребров ризикнув поставити на фланг проти Куарежми.
Практически год прошел с момента травмы, и каждый день я работал над этим.
Мы надеемся на этого игрока. Я знаю его сильные качества, его характер, его игра один в один. И, наверное, сегодня приняли решение как раз из-за того, что Куарежма в этой команде очень опасен. И то, что он появился на поле, он появился не случайно.
Топовый футболист, чемпион Европы, ну, что можно сказать, он технически оснащен очень хорошо, быстрый. Ну, это была как бы хорошая проверка для меня.
Бурда дійсно не підвів. Його статистичні показники дуже пристойні. Куарежма майже нічого не створив, лише один удар, 4 втрати і низький відсоток точних передач. Виявляється, «Динамо» вміє дивувати. Це була прикра Ліга чемпіонів, але вона показала, яким буде майбутнє клуба. Нові реалії, нова стратегія, нові обличчя.
Ну, знаєте, якби хотілося все-таки на дві частини розділити наше сьогоднішнє обговорення. Перше, от, з чим пов'язана така от впевнена гра і така невпевнена гра десь Бешикташа, чи все-таки це «Динамо» просто не дало шансів туркам? Сергій Вікторович.
Ну, я все-таки хочу похвалить «Динамо». Все-таки не стал бы принижать эту победу, как многие говорят, что о том, что последняя игра вроде как. Мы все понимаем, что туркам эта игра очень нужна была. Они должны были выходить, но если бы выиграли в плей-офф Лиги Чемпионов. Поэтому я считаю, «Динамо», во-первых, победила целиком полностью заслуженно. Ну и плюс настолько уверенно, настолько «Динамо». Мы видим, что у «Динамо» есть все-таки будущее.
От що сталося, Олександр Олексійович?
Ну, я думаю, вот то, с чего Саша Лобода начала, значит, что в матче, который ничего не значит. Саша, все значит. И в таком матче тем более значит.
Ні, ну вона мала на увазі, що турнірного значення.
Потому что для
Почекайте,
Турнірного значення немає.
Бешикташа
Олександр Олексійович, от ви бачите, ми ж
нужна победа. Я знаю, у вас корпоративные интересы, вы сейчас тут друг за друга меня загрызете. Бешикташу нужна победа. Представьте, «Динамо» вышла бы и сыграла эту игру неудачно. То забили бы, як мамонтів, бы камнями забросали.
турнірного значення для «Динамо» гра не мала. Не мала?
Да нельзя такое понятиями такими в футболе пользоваться, турнирными. Вы же выходите на футбольное поле, это Лига Чемпионов.
Это деньги в конечном итоге.
Олександр Олексійович,
Кроме того, что будущее у команды есть, еще и потенциал есть.
я згоден, тому що це був фантастично важливий матч для київського «Динамо». Фантастично, неймовірно важливий був.
Вы были же на стадионе? Вы были на стадионе? Какая аура была в начале игры?
Да, і особливо, коли турки почали кидати ложу преси, закидувати ложу преси, то вас теж закидували?
Пусть это были турецкие болельщики. Так я же говорю. Так они не только вас загнали, они и нас загнали. Мы вынуждены были полматча смотреть по телевизору.
Олександр Олексійович, давайте повертатися до цього. «Динамо», що сталося? Чому от того ми не побачили з Наполі десь, з Бенфікою, от такої гри?
Почему? Ну, в Наполи сыграли по результату. Давайте скажем так, Наполи в обороне и вообще отрабатывала оборону намного сильнее, чем отрабатывал Бешикташ. А Бешикташ, я бы сказал так,
Що означає по результату зіграли? Якщо ми б зіграли по результату, то результат якраз нам потрібно було перемагати в Наполі.
да, ну так, не, Наполи, ну так а что ты сделаешь?
Ми зіграли по результату, <laughs> який повністю задовольняв Наполі. <laughs> Олександр Олексійович.
В том-то и сила Наполи, что они, так сказать, вот так и сыграли. Понимаешь, они хотели этой игры, они ее нам навязали.
Про Бешикташ. У мене склалося таке враження, що, знаєте, от коли спадає якась відповідальність така, знаєте, турнірна, коли ти виходиш, розумієш, що ти припертий до стіни, правда ж? От у тебе якась така суперкомпенсація, яка була колись, от Валерій Васильович Лобановський дуже любив застосовувати цей термін, суперкомпенсація. І от «Динамо» зіграло просто на якійсь такій внутрішній, морально-психологічній суперкомпенсації. Олександр Олексійович.
Ну, наверное, прежде всего на чувстве неудовлетворенности своим выступлением, но не столько по результату, сколько по игре. Потому что игра во многих матчах была неплохой. Знаешь, поэтому хотелось доказать, значит, все-таки обязаны были выиграть. И выиграли.
Та же ничья с Бенфика, в принципе, забей пенальти, могла быть и ничья. И, в принципе, правильно, Алексей говорит, неплохо играли. Неплохо играли.
У вас стільки умовностей, ну, у вас просто стільки умовностей, що, знаєте, забий там, пройди <laughs> Наполі захист.
А здесь оно... Не. Не, ну мы говорим о том, что, в принципе, неплохо «Динамо» играла по игре. И сейчас где-то оно в конце выплеснуло. Ну, как бы тут нельзя исключать того момента, что и турки, наверное, в какой-то степени были немножко зажаты. И на них, мне кажется, результат больше давлел, потому что они очень хотели выйти. И, наверное, с ними это тоже сыграло такую злую, злую шутку. Ну и плюс супермотивированная «Динамо», которая хотела показать, что они не просто так в Лиге Чемпионов играли.
Не, ну опять та же ротация, которая произошла в этом матче, показала, что, значит, да, с одной стороны, как много раз говорил Ребров, что мотивация у многих игроков ушла, вот она и показала, так сказать, как ее можно вернуть.